Була розповсюджена інформація стосовно того, що при оформленні закордонних паспортів для тварин потрібно сплатити дуже велику суму коштів. Розкажіть, яка саме сума офіційно має бути сплачена, яка собівартість цієї послуги, з чого складається ця сума?
Значить, читав я цю статтю теж. Я хочу сказати інше, що ці послуги, які ми надаємо по оформленню і видачу ветеринарного паспорта, туди входить цілий комплекс. Це не є, що записав і віддав паспорт. Туди входить клінічний огляд. При необхідності досліджуємо там на копрологічні дослідження проводимо. Проводимо ми також перевірку наявності чіпа, чи є там чіп, чи немає. І це всі ці послуги складаються з того, що потім оформляємо документи, а там ще потрібно оформляти його і на англійській, і на українській мові. Ця вся послуга взагалі складається у нас, і вона стоїть у нас 358 гривень 50 копійок. Крім цього, іще адмінпослуги 51, і адмінпослуги 51,29. Оце таки складається. Всі кошти йдуть через бухгалтерію. Бухгалтерія перевіряє ці наявності. Ми видаємо тільки паспорти після того, як надали такі послуги.
А скажіть, навіщо ви просите чеки у людей, які
Значить,
прийшли, заплатили і мають їх залишити собі, а ви просите, щоб повернули вам?
Питання щодо отримання чеків ми запитуємо. Якщо їм не потрібен той чек, ми залишаємо, підшиваємо у нас до заяви, щоб більш надійно контролювати, щоб ці гроші не пішли мимо каси. Якщо це якесь порушення є, ми готові виправити і будемо робити, фотографувати, будемо говорити так, копії цих документів. Але я вважаю, що для контролю такий чек повинен бути. У нас ось заява, проплата 51 гривню за адмінпослуги і чек, який видає бухгалтерія. Кошти наліво нікуди не уходять. Всі у касу.
Я не правильно розумію, що у всіх клієнтів виходить фіксована сума?
Ми, так, фіксована сума. Чому? Тому що ми не можемо розробити на кожного персонально. Ви розумієте, що кожну персональну калькуляцію ми таку розробити не можемо. Це приходить людина, вона англійську мову знає. Вона швидше може там, швидше з нею заповнити паспорти. Приходить з собакою великою, клінічний огляд більший. Тому ми взяли середню для всіх однаково.
А якщо тварині не потрібно проводити там огляд, наприклад, ви казали.
Ні, кліногляд по-любому потрібно, тому що ми ж видаємо документ, ми повинні знати, тварина здорова чи ні. Ми повинні подивитися, чи є щеплення у неї проти сказу, в першу чергу, чи у неї є наліччя антитіл проти сказу, документ. Також дивимося, чи є наявність у нього чіпа, чи немає. Тому що сьогодні за кордоном ці документи повинні бути. Це ми все перевіряємо і робимо. Це не тільки одна людина, тут задіяно цілий механізм. Працює лікар ветеринарний, потім людина, яка розказує, як робити це всі. Оце всі послуги ми перерахували, це входить 45 хвилин.
А чим відрізняються послуги спеціаліста ветмедицини від послуги надання консультації?
Консультація — це консультація щодо утримання і перевезення, а послуги — це зовсім інше. Послуги це входить кліногляд, як я казав. Якщо потрібно, робити паразитологічні дослідження, ну і ще там, в залежності від того, яка тварина. Якщо попугайчик, там одні, якщо собака інші, коти треті. Тобто всі ті послуги, які ми повинні надавати згідно видачі оцього паспорта.
З 358 гривень 205 гривень займаються послуги спеціаліста ветмедицини.
Да, це тих 45 хвилин, що я казав. Це тих 45 хвилин, яких ми тратимо. Його можна тут подивитись, ми, може, тратимо і більше, але в середньому так.
Людина ці 45 хвилин не бачить?
Бачить, чому не бачить? Вона тут присутня.
Він каже, що йому зробили це за там 10 хвилин, а записали 45.
Ну, знаєте, він якщо вважає, що 10 хвилин він побував там у мене чи в когось, але ж хай посчитає всі хвилини, де він був, не тільки тут, починаючи від запису заяви, і пішов всі остальні, все, що процедуру робили. А те, що він у мене 10 хвилин побув на прийомі там і в іншому кабінеті, ми беремо в загальному всі послуги, які надали.
Скільки ці послуги коштують у ваших колег в інших містах? Ви дізнавалися?
Не уточняв я, ну, в принципі, десь так коло цього, я думаю.
А послуги надаються лише вашою державною клінікою чи можуть надаватися і іншими
Можуть надавати і іншими клініками. Чому? Послуги, пожалуйста, всі приватними, будь ласка.
приватними? Тобто приватна лікарня може дати паспорт.
У нас сьогодні, да, у нас сьогодні приватних, ні, приватний паспорт не видає. Вони можуть надавати послуги, але паспорти поки що нам навіть не видають, і ми вже за останні два отримали, просто так нам дали безоплатно, тому що не проплачували казначейство коштів.
А ось я це.
Ну, і вони зараз у нас теж закінчуються, я не знаю, що далі будемо робити.
Тобто паспорти можуть оформляти лише державні ветеринарні клініки.
Так, державна лікарня, ветеринарна медицина.
Тому що раніше видавали при першому візиті в будь-якій клініці.
Видавали раніше паспорти різні були. Зараз один зразок з 2001 року єдиного зразка. Є одна типографія в Києві, яка випускає ці паспорти. І вони не відпускають приватним особам ні через інтернет, нікуди, тільки через державні установи.
Розкажіть про алгоритм отримання цих паспортів, що потрібно власнику тварини.
Що-що?
Алгоритм отримання паспорту, що потрібно власнику тварини, коли він звертається до вас.
Власник до нас звертається з заявою. Він повинен бути при ньому тваринка, там собачка чи кішка, що там. Він звертається з заявою. Ми проводимо відповідні клінічні процедури, які ми повинні робити, ці заходи. І тоді він проплачує ці кошти, виписуємо паспорт, ставимо печать, і він їде. Може прививку робити, щеплення може робити в приватних лікарнях, де це його, так сказати, особиста справа. В якій вибирати, у нас тут клінік вже більше 25 приватних. Державна ветеринарна служба, ми в основному займаємося щепленням тварин у населення, у місті і в районі.
Скаржник каже, що Вибачте, скаржник каже, що видача ветеринарного санітарного паспорта на тварину передбачена законом України про ветеринарну медицину.
І також диспансеризація.
І там є загальна вартість при видачі ветеринарно-санітарного паспорта на собак та котів, дрібні тварини, калькуляція, і ця сума складає 91 гривню 29 копійок.
Значить, він трішечки взяв ще за 2001 рік старі ціни, але міняється, то есть життя рухається вперед, міняються ціни.
Це старі ціни.
Сьогодні ось така ціна.